Дощ висів над головами, пробував впасти зливою з важких свинцевих хмар, але так і не наважився зірвати початок чудового дійства під назвою «Купальська містерія», що його в продовження конкурсу «Твоя вишиванка» і чудового великоднього писанкового дійства організувало українство обласного центру Закарпаття. Перші ініціативи сприймаються завжди насторожено і майже ніколи не бувають масовими. Але перша купальська містерія одразу захопила світлістю духу її учасників і на генетичному рівні залучала перехожих в свою чарівну ауру кольорами вишиванок, магічним голосом трембіт і народними співанками у виконанні гудацької тайстри.
Воду пускала. Ой, не світи, сонце, світи та не грій, щоб мій віночок та й не згорів, щоб мій віночок живим зостався, щоб миленькому в руки достався. Ой, на Івана та й на Купала, там дівчинонька квіти збирала, квіти збирала, до річки йшла. Ой, на Івана та й на Купала.